Всім привіт! Представляємо вам підвісний органайзер з кишеньками. Ідеальне рішення, коли хочеш навести лад у шафі, передпокої або у дитячій. Виготовлений він з міцного оксфорду та має ось таку дерев'яну перекладину, має 5 кишеньок. Він легкий, але в той час дуже міцний та надійний, гарно тримає форму та не рветься. Його розмір 40 на 35 см. Можна використовувати як у шафі для сортування речей, також біля дитячого столу. Зручно складати сюди олівчики, настільні ігри або іншу канцелярію, все зручно і дитинка легко дістає. Також це дуже зручний варіант для передпокою. Можна сюди помістити всі необхідні аксесуари для взуття. Підвішується він дуже просто. Ось на цей бавовняний шпагат можна його підвісити на гачок, перекладину або будь-що. Не треба ніяких інструментів. Ідеально, коли мало полиць, але хочеться використовувати вертикальний простір. Отже, якщо хочеш зекономити місце, позбутись безладу та просто мати речі акуратними, цей підвісний органайзер з кишеньками те, що треба. Легко, швидко та практично.